Друзі, всім привіт! Сьогодні для вас чудова новина. Чому? Тому що у Кривому Розі відкрився другий гіпермаркет «Флагман риболовля та туризм». Ну а розташований він на п'ятому мікрорайоні Зарічний, у торговельному центрі «Терра» на другому поверсі, тому це буде дуже зручно для мешканців північного та центрального районів міста. Ну що ж, ми підготували для вас невеличкий відеоогляд. Йдемо за нами!
Друзі, чекаємо на вас з десятої до двадцятої кожен день без вихідних.